І так, всім привіт! Сьогодні вже 10-й день відкриття святкового календарю. Давайте подивимося, що у нас там сьогодні буде. Так, де він тут? 10-й. Так, 1500 свободного опыту, один резерв 50% до бойового опиту на один час і бланк переподготовки. Отакий сьогодні скромний. Також не забувайте заходити, забирати ресурси. Також ресурси не забувайте у друзів забирати. Так. А також підписуйтесь. Завтра подивимося, може бути, дадуть. Отут, бачите, печаточка танка. Можливо, завтра буде якийсь танк. Ну, подивимося. Так що підписуйтесь, щоб не пропустити. Всім дякую.